Гарячі новини з фронту. Українським захисникам нарешті вдалося прорвати першу лінію оборони окупантів. Тепер очікується ще швидше просування З С У вглиб окупованих територій. Про це розповів командувач української таврійської групи військ бригадний генерал Олександр Тарнавський. За його словами, оборонні позиції, які вдалося прорвати З С У, були захищені протитанковими ровами та щільними мінними полями. На їх будівництво окупанти витратили шістдесят відсотків свого часу. Вже зараз З С У тиснуть на другу лінію оборони. Вона ще слабкіша за попередню. Так, за словами представника Таврійського угруповання військ України Олександра Штупуна, мінні поля поблизу наступної серії російських оборонних позицій менш щільні. В свою чергу З С У розгортають в цих районах ще більше техніки. Тепер З С У мають кращі позиції для маневру в тактичному тилу оборони окупантів. Тарнавський підкреслив, що український поступ у Західній Запорізькій області – оперативний пріоритет.